Алоха, я Toha і welcome на мій канал. Я одразу перепрошую за затримку в відосі, це через росіян. Зараз всі проблеми через росіян. Жити без світла важко. І, до речі, про цю тему ми зараз і поговоримо. Отже, що маємо на даний момент в Україні? В Україні нема світла. Нема світла то періодично, то постійно. Ну, в принципі, це логічно, виходячи з обстрілів росіян. Але зараз ми стикаємося з такою реальністю, що вже, ну, якби будемо жити до весни, я думаю, з вимиканням і вмиканням світла. Це, в принципі, не таке вже жахливе життя, але воно неприємне. То що люди роблять, коли в них є проблема? Вони її намагаються вирішити. І щоб її вирішити, є кілька варіантів. Ось про них я і поговорю. Це усі Bluetti, Ecoflow, саморобні системи і, в принципі, все інше. Значить так, покажу вам, так би мовити, сцену, що ми маємо зараз. Е- з варіантів, як взагалі обійтися. Значить, варіант нуль. Це нічого не робити. Просто нічого. Нема світла, то нема світла. Є світло, то є світло. Кайфуй, живи, тусуйся, всі справи. До цього варіанта ми ще повернемось, а поки підемо далі. Варіант один. Готова якісна система. Це Ecoflow, це Blueyeti, це Rockpal, це ще багато-багато-багато інших варіантів. Усі ці системи... Пока! Усі ці системи, в принципі, прикольні, вони працюють. Я особисто користувався деякий час, дуже короткий, Ecoflow, і після цього в мене є тільки досвід моїх друзів. Досвідом цим я поділюся, але ми дійдемо до нього трошки пізніше. Крім цього, є третій варіант. Третій варіант називається «Зроби собі сам». Третій варіант – це мій варік, я його покажу вам. Як я це зробив, що я зробив і навіщо. Але поки що давайте поговоримо про слона в цій кімнаті, в посудній лавці, так би мовити. А чи треба воно взагалі? Це питання я собі задав особисто, не як ви, тобто зараз під час перегляду відео, а вже після того, як я витратив певну кількість грошей, певну кількість сил, щоб перевірити, як я буду жити без цього. Тому давайте я розповім всю історію від початку. Як ви всі розумієте, в Україні йде війна, і через це грошей не так багато, як хотілося б. Ну, такі в мене реалії. Можливо, такі реалії у більшості з вас. Тому я вирішив піти дешевим шляхом, і дешевим шляхом Ecoflow не купиш, як ви розумієте. Зараз в Європі вони коштують приблизно триста євро, стільки ж коштує Blueyeti, стільки ж коштує Rockpal і всі інші китайські варіанти. Але головна проблема в тому, що в Україні ви їх за триста євро не купите. Нормальна ціна на O L X за River Max, тобто за старшу модель, тридцять п'ять тисяч, за базову модель двадцять п'ять. Отакі зараз цінові реалії в Україні. Тому я пішов іншим шляхом. Що я зробив? Перш за все, я розшукав безперебійник. Такі безперебійники у багатьох стояли вдома, десь там під комп'ютером, під шафою, і вони виконували одну функцію. Вони забезпечували роботу комп'ютера десь хвилина, дві, три після того, як світло вимкнулось. Щоб у вас, типу, там файли не побилися, що ще, що ще.
Але ось саме цей безперебійник, який зараз перед вами, це трошки цікавіша модель, тому що вона пафосна. Пафосна ця модель, тому що в ній є інвертор на півтора кіловати. Це досить багато. Вона так і називається, в принципі, ей пі сі тисяча п'ятсот ві ей, щось таке, коротше. І це, ну, абсолютно нормальна модель, вона розрахована на півтора кіловати, і це, це багато. Якщо ви не уявляєте скільки, то це приблизно як дуйчик. Тобто вона, в принципі, ось в мене навіть є отакий дуйчик, вона вивозить. Вивозить недовго, але вивозить. Але цей безперебійник мені дістався без гарантій. Без гарантій, тому що він формально не працював. Проблема, як виявилося, після розбору його, в тому, що в нього здохли акумулятори. Ну, здохли, здохли, якби Бог з ним, але нові оригінальні акумулятори коштують чотирнадцять-сімнадцять тисяч, а це, ну, дуже багато. Хоч і сам він дорогий, тобто він коштує в районі п'ятдесяти тисяч, але все ж таки, ну, типу, доплачувати ще п'ятнадцять тисяч, я краще за ці гроші вже куплю готовий Ecoflow. Тому я пішов дешевим шляхом і знайшов ось такі два акумулятори. Це звичайні автомобільні акумулятори, вони беушні, вони не нові, вони зношені якоюсь певною мірою, але не дуже сильно. Чому два? Тому що після того, як я швиденько нагуглив даташіт на цю штуку, я виявив, що там стояло дві батареї, які були під'єднані послідовно. Батареї під'єднані послідовно, отже, двадцять чотири вольти. двадцять чотири вольти, значить, треба два акумулятори. Ємність стандартних акумуляторів була близько сімнадцяти ампер-годин. Тут в мене десь шістдесят має бути по паспорту, але реально десь близько сорока ампер-годин. В реальному часі це півтори серії на телевізорі з працюючим сервером і роутером. Тобто телевізор, сервер, роутер під'єднані в безперебійник, і вони працюють півтори години приблизно. Комп'ютер десь теж півтори, може дві, але, ну, в мінімальних якихось навантаженнях. Я особисто граю в Hades, що й вам раджу, дуже прикольна, дуже красива гра, не зловживає ресурсами компа. І в мене він жере десь, ну, приблизно ватів сто п'ятдесят. Ось так. Збираючи цю монструозну конструкцію, я натерпівся проблем. Перша проблема те, що я вирішив взяти один акумулятор перевірений, а другий той, що в мене їздив в машині десять років. Це була велика помилка, оскільки вже на третій розряд він протримався всього лише п'ятнадцять хвилин. п'ятнадцять хвилин, помилка, все, я здох, ховайте мене швидше. Я швидко побачив, що один з акумуляторів тримає дванадцять і один вольтів, а другий близько дев'яти, тобто він дохлий. Тоді прийшлось поїхати на ринок і купити там новий акумулятор. Ну, в принципі, ви можете знайти його в багатьох місцях, але якщо не впевнені, їдьте на авторинок, там знайдете собі варіант. Після цього я поїхав в Епіцентр, куди ще можна поїхати, як не в Епіцентр.
І там придбав собі трошки дротів, приблизно метр. Чому метр? Тому що я хотів ці батареї і до сих пір хочу винести з жилого приміщення, бо свинцові акумулятори, ну це не найкраща річ, яка може стояти в квартирі. Я вже не кажу про те, що клеми голі, тому можна їх замкнути і випадково померти. Так от, метрові дроти, від'єднав рідний конектор, який там був, витягнув його через задню кришку, приєднав його до безперебійника і, як не диво, це все запрацювало. Працювало зі старим акумулятором, працює і з новим. Е, мінуси такого рішення. Ну, по-перше, це монструозність. Це дуже велика херня, вона дуже важка. Кожен акумулятор по п'ятнадцять кілограмів, в сумі вона важить п'ятдесят. Це прям, ну, реально серйозна вага, і коли я їх пер на тринадцятий поверх без ліфта, я хотів застрелитися прямо на там на місці. Це по-перше. По-друге, дуже шумний вентилятор, який охолоджує інвертор, це, в принципі, логічно. І по-третє, найголовніша проблема, на мою думку, це кожен раз, коли ви працюєте з цим пристроєм, є невеличка, але вірогідність померти від електричного розряду, від того, що він загориться, від чогось ще. Тому, звісно, це на любителя варіант, м'яко кажучи. Хоба, привіт з майбутнього від Тошки. Коли я записав вже цей відос, я зрозумів, що я толком і не пояснив, як це взагалі все в мене працює. Тому, дивіться, в мене є один безперебійник, який має всередині інвертор на півтора кіловата, і він мав собі колись батареї. Це звичайні е, свинцові, як це буде, плюмбумні, блін, батареї, які у вас схожі такі ж стоять в машині. Вони просто менші за об'ємом. Насправді вони досить схожі на мотоциклетні акумулятори, але вони запаяні і не обслуговувані. Тобто, коли вони вже підійшов срок, ви їх просто викидаєте, ставите нові. А, ще їх називають геловими, до речі. Ви їх можете знати, в принципі, під таким ім'ям. І в даному випадку нові батареї – це просто два автомобільних акумулятори. Трошки зношених, але тим не менш, ну, звичайні автомобільні акумулятори. Чому це взагалі працює так? Тому що, на відміну від літієвих батарей, у плюмбумних, блін, свинцово-кислотних батарей нема такої проблеми з напругою. Тобто в них напруга, вона лінійно росте і лінійно падає. І контролер, який їх заряджає, він дивиться не на об'єм, який він зарядив. Тобто він знає, наприклад, що банка там, типу, на сімнадцять ампер годин. А я вставив на шістдесят, і він заряджає сімнадцять і думає, що він зарядив. Ні, такого не буває, оскільки на таких батареях контролер просто дивиться по напрузі. Тобто, коли батарея видала там близько тринадцять з половиною вольт, то він думає, що це все, батарея заряджена. А скільки вже часу пішло на зарядку, йому в принципі все одно. Саме тому така проста модифікація, можна її назвати, просто під'єднання батареї більшої ємкості і іншого, іншого розміру, вона в принципі і працює з такими ю пі ес. Uninterruptible Power Supply. Якщо у вас колись такий зустрінеться, обов'язково перевіряйте, які в нього, в нього стоять всередині батареї. Я бачив, що в деяких новіших стоїть літій. І якщо вони вже здохли, то вони здохли. Треба купувати оригінально. Там така фішка не прокатить. Але якщо ви раптом хочете повторити мій експеримент і поставити собі якісь ну там, не знаю, варіант задешево, то підіть на O L X і пошукайте, якщо вони ще не зовсім подорожчали, бо я чесно не знаю, скільки вони зараз на O L X коштують, то можете спробувати. В принципі, схема робоча. Якщо ви знаєте, на що вам треба. Якщо не знаєте, то ну думайте і дивіться відос далі. Але тут ми переходимо до, в принципі, головного мого розуміння. Після того, як я зібрав всю цю конструкцію, вона тягне навіть там, типу, шістсот ватів, вісімсот, навіть тисячу ватів вона, в принципі, тягне, але недовго. А під недовго я маю на увазі десь хвилин п'ятнадцять-двадцять кіловат вона вивозить. Але вивозить, якщо вам дуже хочеться, можна. Я швидко зрозумів, що ця штука мені не потрібна. І, і Ecoflow мені не потрібен, де й Blueyeti. Поясню чому. Інтернета у дев'яносто відсотків нас з вами не буде. Не буде його тому, що комутатор, який стоїть у провайдера там десь на горищі або в підвалі, він без інтернету не працює. Тому вам треба або домовлятися з Укртелекомом, в якого вже черги на два місяці, я дзвонив, дізнавався, або вести оптику в будівлю, і якщо, ну, і її теж провести проблема, там черги, і більш того, вона дорога. І тримати двох провайдерів, живити якимось чином роутер. А якщо ви вже живите роутер, то вам не треба така бандура, ви можете його просто заживити стандартним отаким от Type-C кабелем з однієї сторони, а з іншої сторони в нього йде конектор на роутер на дванадцять вольт. І це, в принципі, все, що треба для того, щоб заживити ваш роутер. Тобто, з цією штукою інтернету в мене не буде. Які ще для неї можуть бути використання? Дивитися серіали? Ну, це прикольно, але не більше. Це прикольно і не більше. На мою особисту думку, це не вартує ні десяти тисяч, ні навіть трьох тисяч, які ви можете витратити на збірку саморобної системи, чи п'яти, усі ці ризики і інший хлам. Що ще? Можна, в принципі, заживити пралку, можна заживити посудомийку, але всі ці речі, в принципі, чекають час. Оце головна проблема. Тобто, якщо у вас є можливість, а у вас вона, скоріш за все, є, то почекати три-чотири години – це норм ідея. Серйозно, воно того не вартує за десять тисяч. Бо якщо брати справді якісь серйозні навантаження, наприклад, це може бути електроплита, наприклад, це може бути потужний електрочайник, або навіть просто холодильник, який працює довго, то у вас не вистачить тупо грошей на це. Та це треба брати, наприклад, у Ecoflow модель Delta. Дельта коштує сімдесят-вісімдесят тисяч гривень, і от вона вивозить все. А оці маленькі пристрої, і в тому числі навіть те, що я зібрав, начебто з півтора кіловатним інвертором, воно все одно тупо не розраховане довго працювати при таких навантаженнях. Тому, чесно кажучи, для себе, ну, звісно, я не буду викидати те, що я зібрав, але навіщо їм користуватися, я так і не розумію, якщо чесно. Коли світла нема по чотири-п'ять годин, то ця штука особливо не потрібна. Просто не потрібна. Всі реч-, всі свої плани можна відкласти на чотири години, які потребують електрики. Наприклад, теж прання провести не о восьмій вечора, а о десятій там. Ну, я до прикладу наводжу. Якщо ви хочете більш ніж... Якщо ви хочете користуватись таким пристроєм у випадках, наприклад, там відключення на двадцять чотири години, то він у вас тупо сяде швидше, ніж ви думаєте. Звісно, ну, тут такий ідеальний варіант, якщо у вас багато грошей. Ви купуєте собі там якусь дельту, ну, наприклад, да, там за вісімдесят тисяч, і їздите до свого кума заряджати її від генератора або від е, живлення, коли в нього є, а у вас нема, то це, в принципі, варіант. Але в усіх інших варіантах м- воно не треба, серйозно. Зарядити телефон, планшет, заживити роутер чи якесь освітлення, стандартні ю ес бі павербанки набагато безпечніші, надійніші і, ну, тупо легші в використанні. Живити щось серйозне, типу холодильника, ну, за, замало воно працює і запроблемно возитися з усім цим теж не варто. Тому можемо сказати, що я, в принципі, ще в пошуці, куди мені і як залучити цей пристрій, який я зібрав, я маю на увазі. Тобто цю конструкцію, яку ще треба, до речі, в якийсь корпус, і щось таке. Ось такий якийсь вайб у мого відоса сьогодні. Нерозуміння, навіщо це і як цим користуватися. В принципі, теоретично було б прикольно використати саме інвертор з мого, з моєї збірки, поставити на нього нормальне охолодження, поставити там, наприклад, десять автоакумів і живити ними всю квартиру. Знаєте, типу такий безперебойник на максималках, назвемо це так. Безперебійник? Безперебойник. Але так як воно є, ані маленький Ecoflow, ані маленький Blueyeti, ані оця бандура, яка стоїть в мене там за камерою, мабуть, що просто не треба звичайним людям. Якщо ви точно знаєте, навіщо вона використовується у вас, ну, наприклад, там, вам треба, щоб ноут працював от там вісім годин, а інтернет вам не обов'язково, то, ну, може бути. Тоді можете витратити ці десять-одинадцять тисяч. Але якщо у вас, як мені, просто грає така гіківська душа, я хочу собі прикольну штуку, яка до того ж буде живити дім, не витрачайте гроші. Краще задонатьте їх на зе ес у або купіть щось корисне для себе. На десять тисяч можна купити багато що цікавого. І це якщо ви знайдете його за десять тисяч, тобто за триста євро, чи триста п'ятдесят, скільки то так. Ну, що, друзі, отака в мене історія, трошки сумбурна, але, ну, яка є, яка є. Діліться своїм досвідом з живлення квартири там в коментарях, підписуйтесь на канал, ставте лайки, натискайте колокольчик, дзвіночок, як він там називається. Не сумуйте, побачимось десь там на тижні, ну, щось таке.